Президент України Володимир Зеленський, а також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідали передовий командний пункт Сил спеціальних операцій в районі Вовчанська. Про це глава держави повідомив у своєму телеграм-каналі та опублікував відповідне відео. Зеленський привітав воїнів ССО з професійним святом та вручив державні нагороди.
Маю честь сьогодні бути тут, в цей важливий день для нашої держави, ваш день, привітати вас з Днем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність, за все, що ви робите, ви, ваші побратими, і подякувати вам, побажати здоров'я вам, вашим рідним, побажати як найменших втрат і найбільш справедливого миру для України. Я вже ж перемог. Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл. І нагадати всім, і починаючи від захисту ДАПа в 2014 році, потім і Гостомель, і Херсонщина, і операція на Харківщині. Хочу вам за це все подякувати. Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ви на цьому напрямку, він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава!